Маська ініціатива чорний комітет проводить пакетування магазину «Спортмастер» російської компанії в Україні, яка засвятилася на тому, що вона спонсорує терористи на сході України. Нещодавно, 20 травня, в Луганській вузком так званий міст Алене. І на запрошеннях, які поширювалися щодо цього конкурсу, спортмастер був вказаний як один з організаторів цього шабашу. Само собою, що почався скандал, і українське відділення російської компанії Спортмастер. Вже встигло зробити спростування цієї інформації, що нібито вони не фінансують терористів. Але то, е, їм ніякої віри що цього немає. Оскільки, по-перше, компанія є російською, всі кошти, які, е, які вони тримають в Україні йдуть в Росію по факту на спонсорування терористів на сході. І друге, російська, російська фірма і російський сайт компанії Спарпатір визнав окупацію Криму. Тобто ми зараз перебуваємо під стінами компанії, яка визнала окупацію Криму. І тому, чому ми можемо сумніватися в тому, що міст ЛНР, які навідалися до своїх спонсорів. Самая красивая девушка города по Советскому штату. У нас в республике несколько семей. Вы видите, эти особые туристые, у такие интеллектуальные выгляды на лицах, мы заброены автоматом. У все справжние представители. Не зависит! Даргость не зависит! Даргость Росія, зависит! Россия, помоги, Россия.